Закінчується спортивний сезон і в дитячо-юнацькій спортивній школі. Які досягнення за рік мають спортсмени, подробиці далі. В цьому році виповнилася 24-та річниця засвоєння відділення боротьби, дзюдо та самбо. Кожного року через стіни залу проходить до 500 його вихованців, а за 24 роки випустилося більше 20 тисяч дітей. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи захищають честь міста на спортивних змаганнях різного рівня – міських, обласних, всеукраїнських, міжнародних. Нещодавно відбулися підсумкові змагання по бойовому самбо. Це підсумок річних тренувань вихованців спортивної школи, які протягом року займалися різними видами східних єдиноборств. Настав час показати, чому вони навчилися і до чого готові. В підсумкових змаганнях по бойовому самбо перемога дісталася серед старших в категорії 73 кг Євгену Познєву, 60 кг Роману Бардінському, в категорії 66 кг перше місце посів Дмитро Чорнобривець і 80 кг Олександр Боклах. Серед молодшого віку стали переможцями Олександр Хлопенко, Богдан Білоткач, Денис Кулік, Андрій Іванов, Влад Коваль, Руслан Удовік, Антон Гунько і наймолодший спортсмен Рябенко Влад. Отже, сезон спортивних змагань завершений, і тепер колектив ДЮСШ готується до своєї 25-ї річниці. Результати спортсменів за рік вражаючі.
Были мы на чемпионате Украины в городе Феодосия по самбо и по боевому самбо. По боевому самбо были впервые. Бардинский Роман занял третье место на этих соревнованиях. На чемпионате Украины по самбо команда наша выступила достаточно неплохо в составе, естественно, сборной области. И были наши еще Бириш Илона на чемпионате Европы в городе Луцк. Она участвовала в финале Первое место. В финале они боролись с командой россиян, сильной командой. У нее была решающая встреча, был счет 2-2 по победам. И у нее она, так сказать, завоевала победу для всей нашей команды. И в личном первенстве она заняла серебряную медаль в весовой категории 70 килограмм. Вот такие у нас, в принципе, неплохие результаты на финише этого года.
Звичайно, виїзні змагання коштують дуже дорого. І без спонсорської підтримки навряд чи б у наших спортсменів з'явилася б можливість отримувати високі титули. А плече підтримки підставило чимало людей, за що їм велика подяка.
Городские власти помогают, это определенная часть финансов. Но, скажем, участие в таких соревнованиях, как чемпионат Европы, это более чем дорогое удовольствие. Скажем так, одна лицензия участия, это стоит 50 долларов. Ну и, само собой, дальше идут остальные расходы, связанные с поездкой, пребыванием, размещением, проживанием. В этих вопросах помогали в течение этого года, и хочется отметить, это спасибо клубу «Бусидо», Задорожний Владимир и Великий Иван. Также хочется отметить городских наших депутатов, это Галяс Виталий и Затынацкий Игорь. Спасибо им, они помогали участию в наших соревнованиях, выезда на чемпионаты Европы, в чемпионаты Украины. И видно, как говорится, их деньги вложены не случайно и не просто. Есть хорошие результаты. Спасибо, как говорится, им в этом вопросе.